Весь секрет і цілюща сила у гірчичниках із чорної редьки. Шановні підписники та гості мого каналу, я знову з радістю зі свого записника ділюсь з вами чудодійними за своїми результатами і в той же час дуже простими рецептами, які не потребують великих витрат, які як довжелезні списки лікарняних рецептів, які забирають багато грошей, а користі дають мало. Отже, якщо вас турбує сильний кашель, скористуйтесь таким рецептом, який використовується вже десятки років. Увесь секрет та цілюща сила диво засобу гірчични... у гірчичниках з чорної редьки. Для лікування знадобиться два шматки бавовняної тканини. Вони можуть бути різного розміру, це залежить від віку хворого. Тканину гарненько змастіть олією і покладіть на спину чи груди. Зверху шаром завгрубшки до сантиметра розкладіть потерту чорну редьку. Її накрити ще одним шаром тканини і тоді шарфом. Вкрити хворого ковдрою і нехай він так полежить хвилин п'ятнадцять-двадцять. Якщо компрес згодом починає пекти, то можна зняти і раніше. Через добу компрес повторити. І якщо перший клали на груди, то на другий день на спину і навпаки. Двох таких процедур вистачає для того, щоб позбутися застуди та кашлю. До речі, якщо такий компрес потрібно поставити дитині, то в терту редьку можна додати десертну ложечку натурального меду. Редька не так пектиме. А ще дуже помічним від кашлю є нутряне сало. Взяти, насухо витерти хворого, а тоді ретельно втерти сало спершу в груди, а потім у спину. По закінченню одягнути хворому теплу сорочку, натерти горілкою ноги та руки і відразу лягти у ліжко та дати напій з брусниці або мати-мачухи. Будьте здорові та мирного всім неба!